Е, Ще раз вітаю, шановне панство. Щодо системи охолодження автономної. От дивіться, оця чепуха, вона така не дуже має велику потужність. Вона там позиціонується десь як на три кіловати потужності, е, яку вона може утилізувати. Е, І от вона зараз працює, ось стоїть звичайна ємність тридцятидвохлітрова синтезаторів, якусь, е, яких у нас усіх дуже забагато. От вона зараз працює, от вона зараз молотить, ось дивіться. Яка температура? тридцять чотири градуси. тридцять чотири градуси. Це стоїть датчик, він отут, ось він тут скотчем примотаний, і воно стабільно працює. Тобто, якщо вам хтось буде розповідати, що це може працювати в десятилітровій каністрі, то я б не радив в це дуже вірити. Але от двадцяти там з лишнім літрів водички, е, при другому дробному перегоні хватає аж з головою. Коли ви працюєте на першому перегоні і у вас там, е, подається потужність там три-три з половиною кіловата, е, на першому перегоні, то, ну, скажімо так, температура піднімається там до п'ятдесяти, а мабуть і більше градусів. Ну, все одно воно витягує. Тобто автономність по цій системі, вона абсолютно виправдана. З цим можна працювати і це можна робити, е, абсолютно спокійно. Дякую. Смачних напоїв.